Про торгову марку Ective взагалі мало що відомо на території України. Зачасту вважаю, що це якийсь китайський продукт, але дуже дорогий. Насправді це не якийсь дешевий Китай з Аліекспреса, це справжня німецька якість. І не тільки тому, що на упаковці даного продукту ніде не вказано, що він Made in China або P R C, а ще й тому, що дана торгова марка Ective є власністю компанії Battery GmbH, яка була заснована у дві тисячі одинадцятому році в місті Фрейберг. Там зараз знаходиться головний офіс і виробничі потужності. Тому це дійсно німецька якість. До речі, офіс компанії знаходиться на вулиці Роберт Бош. <laughs> Це так просто, щоб ви знали. Якщо зайти на сторінку нашого інтернет-магазину STORGOM точка ю а і відфільтрувати торгову марку Ective, то ви знайдете лише інвертори від десятки до двадцять п'ятого. Але якщо взагалі подивитися на всю продукцію цієї торгової марки, то ви побачите, що вони, в принципі, ті ж самі EcoFlow, а можливо навіть і краще, тому що вони займаються лише тим, щоб накопичувати, виробляти, зберігати і перетворювати електричну енергію. Але якщо подивитися на продукцію торгової марки EcoFlow, то вони в основному виготовляють портативні зарядні станції, сонячні панелі для активного відпочинку або для вашої оселі. А торгова марка Ective виготовляє продукцію лише для активного відпочинку на автомобілях або на човнах. В їхньому асортименті є акумуляторні батареї A G M, GEL, WET, літій залізофосфатні, є також зарядні пристрої для цих акумуляторних батарей, є ось такі інвертори, є джерела безперебійного живлення, є сонячні панелі. Коротше кажучи, є все те, щоб можна було з комфортом відпочивати в вашому будиночку на колесах або на човнику, десь на озері або на морі. Але сьогодні ми з вами поговоримо лише про інвертори. Чому, запитаєте ви? Та просто тому, що вони в мене є. От і все. Отже, інверторів у Ective є декілька штук. Найпростіші інвертори серії M I – це коли синусоїда ось така ступінчаста. Далі йде наступна серія, така як є у нашому магазині, S I. S I серія виробляє вже чисту синусоїду, до неї можна підключати будь-який електроприлад, навіть якийсь суперточний. Проте є ще моделі T S I, є також C S I і є S S I. Чим вони відрізняються? Давайте поговоримо про оцю от лінійку, яка представлена в нашому магазині S I. S I – це звичайний інвертор з чистою синусоїдою. Якщо ми говоримо про десятку, то він має номінальну потужність один кіловат, максимальну короткочасну потужність на два кіловати. І ця потужність може триматися близько двох секунд. Якщо ж навантажити, наприклад, цей інвертор на півтора кіловати, то це навантаження він витримає десять секунд. Працює він звичайно акумуляторної батареї на дванадцять вольт, а з цієї сторони ми маємо одну розеточку на двісті тридцять вольт. Якщо ми говоримо про п'ятнадцятий, про двадцятий або двадцять п'ятий, то відповідно потужність у них буде півтора кіловати, два кіловати і два з половиною кіловати. Так само, як і до цієї десятки, максимальна потужність їхня буде в два рази більша. Отже, серія S I – це самий звичайний інвертор з чистою синусоїдою. Якщо говорити про серію T S I, то дані інвертори вже мають функцію Д Б Ж, але вона не повноцінна. Чому? Тому що у інвертора є вилка, яку ви можете під'єднати до розетки двісті двадцять вольт, і по байпасу ця електроенергія буде передаватися на електроприлад, який буде підключений до вашого інвертора. І коли зникне електроенергія, на протязі тридцяти мілісекунд відбудеться перемикання на акумуляторну батарею. Але заряджати такі пристрої вашу акумуляторну батарею, на жаль, не можуть. Також існує серія інверторів C S I. Зовні вони подібні на ці інвертори, також мають такий модельний ряд від десятки і закінчуючи сороківкою, проте вони вже мають повноцінну функцію Д Б Ж. Тобто, коли є електроенергія, байпасом передається живлення на ваш електроприлад, коли ця електроенергія зникає, пристрій автоматично перемикається на акумуляторну батарею, і знову ж таки, коли з'являється електроенергія, знову перемикається швиденько на електромережу. І при цьому в самому інверторі вмонтований зарядний пристрій, який буде заряджати вашу акумуляторну батарею. Але є одне але: акумуляторна батарея має бути не більше, ніж двадцять ампер годин. Ну і остання серія інверторів від Ective – це S S I. Зовні вони подібні на ці інвертори. Єдина відмінність зовнішня, те, що тут ще є одна літера S. Але всередині вони кардинально відрізняються, тому що вони мають повноцінну функцію Д Б Ж, у них є зарядка акумуляторної батареї, і до того ж у них ще є ем пі пі ті контролер, який дозволяє підключити до інвертора сонячні панелі. І потужність цих панелей має бути не більше, ніж п'ятсот ватт. І по суті, якщо так розібратися, то серія S S I являється повноцінною портативною зарядною станцією лише що з виносною акумуляторною батареєю. Але ємність цієї акумуляторної батареї ви можете збільшити до нереальних масштабів. Якщо ж говорити саме про ці інвертори і порівнювати з китайськими, то і виглядають, і зібрані вони дійсно якісно. Наприклад, з цього інвертора корпус повністю металевий, по бокам стальні кришки, посередині все чорне, це все Алюміній. Крім тих ребер охолодження і радіаторів охолодження, які знаходяться всередині, сам корпус виконує також роль охолоджуючого елемента. І це дуже круто. Якщо подивитися на нього зблизенька, то всі оці гаєчки, всі оці болтики виконані дуже якісно. Якщо зазирнути всередину, то, на мій непрофесійний погляд, там виглядає все дуже симпатично, пайка якісна, все на своєму місці. Матеріали виглядають також не китайськими і не дешевими. До речі, хто розбирається в радіоелементах, що тут стоїть, то напишіть, будь ласка, в коментах. І мені було б цікаво почитати і нашим глядачам, наскільки якісні компоненти знаходяться всередині даного пристрою. По користуванню даним пристроєм все дуже просто і примітивно. З правої сторони від мене знаходяться два таких контакти, червоний і чорний. Тут інтуїтивно все зрозуміло, червоний – це плюс, чорний – це мінус для підключення вашої акумуляторної батареї. Якщо ми говоримо про товщину кабелів, то, кабелів, то все буде залежати від відстані, на якій знаходиться ваша акумуляторна батарея від інвертора, і від потужності, тобто ємності самої акумуляторної батареї. Одна справа, якщо у вас акумулятор на десять ампер, а інша справа, коли у вас акумулятор на сто ампер. Але в середньому для нормальної роботи для такого інвертора десятки потрібно використовувати десь, ну, січення кабеля десь приблизно тридцять п'ять міліметрів квадратних. Якщо ми говоримо, наприклад, про ось такий двадцять п'ятий, то там, можливо, навіть всі п'ятдесят міліметрів квадратних. До того ж, тут є два контакти на плюс і два контакти на мінус, для того, щоб можна було нормально розподілити оце от навантаження на контактні групи. Що ж до управління, нічого тут складного немає. В даних інверторів є кнопочка включити і виключити сам інвертор, є розетка, в даному випадку вона одна, в інших інверторів там по дві розетки йде. Є заземлення у нас і є також роз'єм під ю ес бі, через який ви можете отримати п'ять вольт і два ампери. І також є LAN-порт. Ви мене запитаєте, для чого він призначений. А він призначений для того, щоб можна було дистанційно керувати даним інвертором. Але м- ви не подумайте, що це якийсь пульт типу від телевізора. Ні, сюди підключається кабель, і на кінці кабеля є таке табло, дисплей з органами керування, тим самим, що і тут. Просто кнопочка включити-виключити, і там ще показує, є така шкала, на якій буде показано заряд вашої акумуляторної батареї. До речі, на рахунок заряда, точніше розряду акумуляторних батарей, дані інвертори будуть відключатися, коли на вашому акумуляторі буде одинадцять і три вольти. Тому сильної розрядки прям в нуль ці інвертори вам не зроблять. Тобто хвилюватися через те, що ваша акумуляторна батарея розрядиться в нуль, при використанні даного інвертора не потрібно, він вимикається своєчасно.
Єдиний момент, що коли я підключав до даного інвертора акумуляторну батарею і давав сюди невеличке навантаження, то при роботі він не шумить, а, кулер не спрацював, ну, мабуть, навантаження було не сильне, або радіатори охолодження ще не сильно нагрілися, проте він видає такі невеличкі приривчасті звукові сигнали, ніби звичайний комп'ютерний У П С, коли ви працюєте від акумуляторної батареї, а не від мережі, він вас якби цими звуками повідомляє. От і тут є ці звукові сигнали. Не сказав би, що вони якісь такі набридливі, але вони тут присутні. І напишіть обов'язково в коментарях, чи цікаво вам було б подивитися відео порівняння ось такого звичайного інвертора, джерела безперебійного живлення, а також портативної зарядної станції. Якщо назбирається дуже багато коментів, то відповідно я зніму для вас таке відео. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Кого зацікавили дані інвертори, я вам нагадую, що в нас є офлайн-магазин STORGOM, який знаходиться в місті Києві, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, а також онлайн-магазин STORGOM крапка ю а. Посилання на нього будуть і на ці інвертори також будуть в описі цього відео. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України. Па-па!